Друзі, давайте започаткуємо новий формат контенту на нашому каналі. Це горизонтальне відео з більш детальною діагностикою і ремонтом. Ну що, перший пацієнт ноутбук Dell? Погнали! Ноутбук Dell Latitude 5420, зі слів клієнта, просто перестав вмикатись, а ось його зарядне, перемотане скотчем. Але клієнт вже підключав інше зарядне, і це не допомогло. Тому розбираємо ноутбук і дивимось. Клієнт перед відправкою забрав SSD-диск, а також відключив батарейку і назад вже не підключав. А тим часом триває монотонна робота по розборці ноутбука. Не всі виробники економлять на болтиках, дехто їх ставить забагато. А ось і Wi-Fi, вона приклеїлась до резинової ніжки фіксатора, тому обережно пластиковою лопаткою піддіваємо і виймаємо. Ну що ж, а нам саме час перейти до діагностики нашої несправності. Чому ж ноутбук не вмикається? В першу чергу треба перевірити контролер Type-C, який подає напругу від зарядного на материнську плату. Тут стоїть TPS 65994AD. Душно, правда? А тепер сама суть. Якщо конденсатори біля контролеру дзвенять, як тут, контролер відправляється на смітник історії. А що по опорах? Тут по живленню процесору норма, силові 5 вольт аларм, в сенсі біда. Батарейка нормально, живлення оперативної пам'яті та контролеру оперативної пам'яті нормально. Ось дивіться, без пам'яті ще краще. Силові 3,3 вольти, ну краса, питань нема. Перевертаємо плату і дивимось, а тут аварія. А ну дивіться, плівочку аж підплавило. Здається, тут хтось згорів на роботі. Хто це у нас? Що це за гриб? А ну давайте дивитись. А це контролер живлення процесору. Ну нічого страшного. Знімаємо повністю плівочку для більш детального огляду материнської плати. І чимчикуємо під мікроскоп. А як же без нього? Уважно оглянувши плату, можна приступати до ампутації і трансплантації пошкоджених мікросхем. Беремо фольгу спеціальну для закриття пластикових роз'ємів. Не питайте, я не пам'ятаю, звідки я взяв цю фольгу. А ось цю пам'ятаю, цю фольгу взяв з конфети. Така, знаєте, конусоподібна, смачна. А тим часом народний термофен вже випаяв контролер Type-C. Зараз задача підготувати місце під встановлення нового. Флюс звичайний повсякденний, розе на паяльничку і понижуємо температуру плавління. Зачищаємо потім все гарно і красиво за допомогою мідного оплетення. Місце під запайку нової мікросхеми має бути чисте і шовковисте, ну, в сенсі красиве. Тому ватною паличкою, змоченою в спирті, відмиваємо залишки флюсу. А тут можна оцінити якість випайки. Наступний клієнт хірургічного втручання – контролер живлення процесору. Ось дивіться, навіть видно дірочку в ньому. Знову флюс звичайний, повсякденний, промащуємо і за допомогою народного термофену випаюємо контролер з материнської плати. Далі, вже по накатаній, зачищаємо місце і готуємо його під запайку новенького контролера. Цей контролер в корпусі QFN, а не BGA, тому контакти бажано пролудити припоєм звичайним свинцевим, що ми в принципі і робимо.
Банні процедури спиртом і ватною паличкою, і все готово. Ану зацініть, ну нормально ж вийшло. Ну добре, а зараз перевіримо опір по лінії 5 вольт. 385 Ом. Це, звичайно, краще, але ще не норма. Тому припаємо мідний дротик до лінії і будемо шукати, хто на материнській платі ще ховається, хто наступний кандидат на заміну. Шукати будемо за допомогою відомого методу подачі живлення в лінію. Подаємо від лабораторного блоку 1 вольт, він безпечний, і чекаємо, хто ж у нас нагріється. Але бачимо, що чекати нам дуже довго. Тому, провівши деякі маніпуляції, я підвищив напругу. І пішов пальцетестінг. І ось тут хтось вже себе проявив. Ану дивіться, якщо поляти його спиртом і подати напругу, спирт миттєво почне висихати, а це значить, що він нагрівається. А якщо він нагрівається, в нього температура і він хворіє, треба його знімати. Ось дивіться ще раз. Поляли спиртом, а він висох. Так, ну будемо його випаювати. Я, звичайно, розумію, що дехто зараз скаже: візьми тепловізор, подивись, те, се, там, сям, це все зрозуміло. А як бути майстрам, у яких немає тепловізора, які ще тільки починають? Ось вам дієвий метод, робочий. Якщо комусь цікаві деталі методу, напишіть в коментарях, зробимо відеоінструкцію. А тим часом опір піднявся до кілоомів. Мене це більше ніж влаштовує, а тому біжимо до спеціальних комірок і беремо новенькі робочі мікросхемки. Ці органайзери зручні, що капець, ну просто must have. Економлять тонни часу пошуку мікросхем. Все, що нам потрібно, ми вже знайшли, ну майже. І йдемо запаювати на материнську плату. По черзі дістаємо кожні мікросхемки, понтуємось на камеру, що їх більше ніж одна, і припаюємо за допомогою народного термофену. Бачите, не забуваємо про фольгу. Фольгою закриваємо пластикові роз'ємчики, щоб їх не поплавити. Після кожної пайки все ретельно вимиваємо за допомогою ватної палички або меламінової губки. Ну і наступна мікросхемка. А наступну мікросхемку треба паяти під мікроскопом. Беремо мікросхемку і пролужуємо її. Бо китайці такі китайці. Нам треба понизити температуру пайки. Пролужуємо звичайним припоєм, свинцевим. Тим самим термофеном припаюємо її на материнську плату. Під час пайки притискаємо обережно пінцетом, щоб зайвий припой видавився, а потім знімаємо його паяльничком. Після того, як все зняли зайве, знов термофеном покачаємо мікросхемку. Це потрібно для того, щоб контакти ніякі не злиплись. Паяльником пропаюємо кожен контакт, щоб жоден не висів у повітрі, адже це може бути дуже небезпечно.
Ну і остання мікросхемка. Беремо спеціальний флюс для BGA, ставимо мікросхемку новеньку, центруємо чітко по лініях, ну і припаюємо на материнську плату. Контрольний замір опору по лінії, і все нормально, можна видихати. Але давайте ще перевіримо діодні захисти по лініях Type-C. І здається, один відправляється також на смітник. Діодний захист, який не допоміг. Ну ось такі захисти ставлять на материнських платах. Робочий знімемо з плати донора. Обережно випаюємо, так само донора прикриваємо фольгою, ну щоб не поплавити роз'ємчики, можливо, вони в майбутньому ще знадобляться. Ну і тепер на нашій платі міняємо неробочий на робочий. А поки ви насолоджуєтесь або не дуже процесом, розкажу пару слів про причину поломки. Причина поломки в Type-C контролерах. Вони дуже-дуже-дуже ненадійні на всіх ноутбуках, не тільки лише на цьому. Але на цьому він не тільки виходить з класу, а ще й забирає з собою декількох пасажирів. Ну як у нашому випадку. Але буває ще гірше, буває ще більше мікросхемок. Ну що, досить ситом воду носити, давайте перевіряти. Спеціально не встановлюємо оперативну пам'ять, щоб плата не пройшла ініціалізацію. Вона у нас з автостартом. Щоб не наражати на небезпеку BIOS нештатним відключенням живлення в процесі. Дивіться, 20 вольт пішло. А в цьому роз'ємчикові? І в цьому роз'ємчикові, о, щось відключилося, але вон, пішло, пішло, все нормально, нормально. А тепер залишається лише зібрати і перевірити ноутбук. Клеїмо назад захисну плівку, хоча чесно я не розумію, для чого вона там потрібна, вся в дірках. Є знавці для чого? Напишіть, будь ласка. Робота майже закінчена, сподіваємося, і бородаті дядьки, і мамкіни програмісти, і хейтери з дивану всі залишилися задоволені. Ну а якщо не задоволені, пишіть в коментарях. Оперативну пам'ять встановлено і беремо тестову, підкреслюю, тестову термопасту. Вона не підходить для постійної роботи. Це лише щоб запустити ноутбук, ну і перевірити базові функції. Все. Заходимо в BIOS і дивимось. Оп, наша тестова зарядка 90 Вт бачить. Все нормально. Ноутбук заряджається і в іншому роз'ємі також все нормально. Ну а тепер давайте спробуємо підключити клієнтську зарядку. А скотч на ній, щоб кабель не теліпався. Так, вона робоча. Відправляємо ноутбук на подальші тести і радуємо клієнта.